Це ефір громадського інтерактивного та Радіо один, і з нами на зв'язку Олександр Мартинюк, професор кафедри експериментальної фізики, інформаційних та освітніх технологій Волинського національного університету імені Лесі Українки. Пане Олександре, вітання.
Вітаю, доброго здоров'я всім.
Добрий день.
Ну, знаємо, що у вас у Волинському національному університеті ремонтують тепловізори та безпілотні апарати. Скажіть, загалом, як це відбувається і наскільки вдається допомагати, я так розумію, нашим військовим в цій справі?
Саме так, саме так. Е, ну, практично із початку повномасштабного вторгнення московітів в Україну ми розпочали таку роботу щодо ремонту, обслуговування дронів, які, власне, надходили до нас, передавали бійці, докомплектовували і ті апарати, які самі, самим вдавалося купити, і такі спеціалізовані, скажімо так, допоміжні засоби також продукували для, для дронів. Зараз особливо великий такий наплив і тепловізорів, оптики і безпілотних літальних апаратів, які зазнавають, зазнають певних пошкоджень у процесі роботи нашими, нашими бійцями. Різна, різна складність, різні типи пошкоджень, але вдається, ну, практично всі ті апарати, які можна відремонтувати, або які піддаються ремонту, відновити і знову передати на позиції на бійцям для подальшого їх використання.
А скажіть, одразу хотілося б дізнатися, пане Олександре, то хто саме зайнятий в цьому процесі? Я так зрозумів, що і ви, і, можливо, студенти так само допомагають в цьому процесі.
Так, сформована команда, це, як правило, студенти нашого фізико-технологічного інституту, це аспіранти, це ліцеїсти Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. До слова, в нас в інституті, от, власне, в лабораторії, з якої я теж зараз веду репортаж, проводяться заняття секції розроблення та пілотування дронів для ліцеїстів. Тут працюють наші студенти, які ну, практично і навіть і під час занять, під час перерв на, на заняттях до обіду, після обіду намагаються заглянути сюди в лабораторію і чимось підсобити, виконати якусь технічну роботу.
Пане Олександре, цікаво, де ви берете деталі, наскільки легко їх діставати, ну і що найчастіше доводиться ремонтувати?
Ну, як, як правило, декілька базових моделей дронів, які використовуються на передовій, це класичний ді джей ай Mavic три, Mavic два, це Autel Evolite Plus, ну, тобто моделі, які, які е, найчастіше е, затребувані, і е, до них, як правило, ми відшукуємо запчастини, деталі від, від донорів, мається на увазі від е, отриманих від бійців е, дуже пошкоджених, скажімо так, апаратів, які вже не, не піддаються реанімації, але е, окремі складові частини, яких можна, можна застосувати для відновлення, відновлення інших апаратів. Ну, от, скажімо, отакого типу, отакого типу апарат, який е, зараз, е, ну, нещодавно ми отримали е, від наших друзів. На превеликий жаль, вже відновити, наприклад, цей апарат не можна, але в ньому є окремі складові частини, які потім можуть слугувати для реанімації іншої подібної, подібної моделі. Друзі, в мене практично по усій Україні, які займаються цими також питаннями і ремонтні майстерні, ми обмінюємося відповідною інформацією про наявність тих чи інших складових частин до, до дронів різних моделей. Ну і ось так, такий спосіб намагаємося е, працювати швидко і як можна швидше від, відновлювати цю техніку, тому що, як правило, запчастини від виробника, е, я маю на увазі ді джей ай або Autel, практично отримати неможливо. Е, та якщо, наприклад, і є можливість замовити, скажімо, безпосередньо від китайських виробників, то е, термін е, постачання дуже тривалий в часі, і зрозуміло, що цю роботу необхідно виконувати дуже швидко, терміново, тому ось в такий спосіб намагаємося так е, в найкоротші терміни відшукати відповідні комплектуючі і е, запустити апарати і віддати їх знову для подальшої роботи.
А е, якщо так взяти там в середньому, там, чи тепловізор, чи безпілотник, в скільки часу і, можна сказати, ресурсів обходиться в середньому ремонт е, ось цих тепловізорів і безпілотників?
Ну, для прикладу, е, от три минулих тижні, кожен тиждень ми продукували по одному апарату. Тобто е, ді джей ай Mavic три, Mavic два і Autel Evo. От, от фактично це три апарати, які ми протягом трьох тижнів три апарати віддали. Е, ясно, що вони були не настільки е, високої складності в ремонті, були, на, на щастя, комплектуючі. Ну, тобто, як правило, як правило, ремонт таких апаратів і основні пошкодження – це е, ось виведені, виведені з ладу, побиті от такий от спосіб промені. Ось, тому що е, або підвіси, скажімо, із камерами, на яких е, розміщені камери кріпляться, тому що зараз активно працюють системи, е, так звані РЕБи, системи радіоелектронної боротьби, і ці безпілотні літальні апарати, як правило, або дуже часто втрачаються, або якщо навіть вони повертаються назад до оператора, то практично е, посадити цей апарат е, без пошкоджень не вдається. І е, такі механічні пошкодження, як правило, треба е, швидко дуже е, усувати е, і відшукувати під це відповідні, відповідні комплектуючі. Стосовно вартості, то е, комплектуючі, ну, порівняно дороговартісні. Ось для прикладу, е, ось такого типу промені вартість їх складає від е, двох до чотирьох тисяч гривень. Тобто, якщо, наприклад, от, от такого типу апарат, у якого ось в даному випадку навіть мотори, е, я думаю, видно, е, пошкодження прострілені кулями. Е, це вже фактично чотири, чотири промені, які треба замінити. Вартість кожного променя близько чотирьох тисяч гривень. Ну, в такого типу апаратах, як правило, ще і пошкодження, як я вже сказав, і підвіси камер, бувають і інші, і складніші пошкодження. Ну, тобто вартість від декількох тисяч до декількох десятків тисяч. Але враховуючи те, що вартість дрона в середньому близько ста тисяч і вище, тобто окремі моделі, наприклад, які ми ремонтували, вартість складала по двісті-двісті п'ятдесят тисяч, а окремі моделі, наприклад, сімсот тисяч. Тобто фактично набагато вигідніше е, знайти комплектуючі, е, відремонтувати, скажімо, декілька дронів, аніж купити е, один робочий. Тобто економічно, скажімо так, це рентабельно і, і вигідно. Ясно, що е, хотілося б мати, ну, якусь фінансову підтримку, тому що так чи інакше уся ця робота ведеться виключно на е, ентузіазмі і фінансовій підтримці і наших е, працівників нашого інституту, і е, допомога фонду імені Лесі Українки нашого університетського. Е, але все рівно, е, так чи інакше, зачасту нам приходиться шукати відповідні ресурси для того, аби закупити е, відповідні комплектуючі і щонайшвидше відновити той чи інший апарат. Тим більше це ж саме стосується і тепловізорів, тому що е, протягом ось часу інтенсивного використання, експлуатації тепловізорів, вони також часто виходять з ладу, тим більше, що умови їх експлуатації протягом ось зимово-осіннього періоду були дуже такі е, неблагоприємні, скажімо так, і е, зараз дуже багато техніки е, на відновленні, е, а знову ж таки комплектуючі, зокрема і до тепловізорів, зокрема матриці, оптика, вони теж е, вартують досить значні, ресур-, вимагають значних ресурсів для, для відновлення. Але так чи інакше це вигідно, це оправдано економічно, тому що завжди такий ремонт, він обходиться значно дешевше, аніж придбання нового приладу.
Пане Олександре, цікаво, чи ви співпрацюєте з якимись конкретними бригадами, чи до вас надходять ось ці дрони, наприклад, з усього фронту від різних бригад?
Як правило, це наша чотирнадцята бригада, тому що е, і мої друзі, і е, колеги, з якими е, я раніше і працював, і товаришую, е, які дехто з дві тисячі чотирнадцятого року вже є учасником бойових дій, це ті, хто мають бойовий досвід використання цих апаратів. І, як правило, ну, знаючи мене особисто і маючи відповідні координати для зв'язку і є зворотній зв'язок, вони надсилають, як правило, ці, цю техніку для ремонту. Ну і зрозуміло, що надають інформацію і своїм друзям, які теж мають необхідність у такій роботі. Ну і крім того, знову ж таки, друзі, які і з інших бригад, з інших підрозділів, не тільки чотирнадцята бригада, підрозділи спецпризначення, ну тобто це ті, це ті е, військові, е, які е, мають відповідну інформацію про, про нашу роботу, і тим більше ми працюємо, і е, наші, наша апаратура фактично, і наші засоби, які, які ми продукували, е, були вже в роботі е, деякі ще з квітня двадцять другого року. Ось тому зрозуміло, що е, про нас знають і е, надсилають, як правило, новою поштою з можливих, з можливих населених пунктів, звідки можна е, переслати ці апарати. І ми теж, відповідно, шукаємо можливість, аби або через волонтерів, або через безпосередньо е, поштовий зв'язок е, передати, передати відповідно, відповідно цю техніку. І е, влітку, і, е, і, і ще з весни ми продукували, виготовляли тут в лабораторії е, зарядні станції на основі сонячних панелей. І до нас часто е, приїжджали і забирали цю техніку волонтери. І така співпраця, інформація про нашу роботу, вона є поширеною, і тому з комунікаціями, як правило, немає проблем.
Це би ще не запитати про комунікацію, чи є е, у вас фідбек від наших військових, їхні враження від того, що їм е, зремонтували успішно їхню техніку, якісь, можливо, вдячності, можливо, вони вам якось е, е, фотографуються чи, ну, якось дякують е, за, за оцю е, допомогу.
Ну, як правило, особливо військові завжди навіть питають, от скільки буде коштувати ця робота, або, наприклад, як би нам віддячити за те, щоб, що ви нам цю роботу виконали, Однозначно, все те, що ми робимо для, для військових, абсолютно безкоштовно. Єдине, це вдячність ним за те, що вони забезпечують нам можливість цю роботу виконувати. І єдине, єдине прохання часом просто дійсно зробити якесь невеличке некомпрометуюче фото, так, де можна побачити, наприклад, результати роботи. Зрозуміло, що це, ну, не публічна інформація. Я думаю, що після перемоги ми більш детально зможемо оприлюднити е, всю цю інформацію, тим більше, що окремі м, такі е, види робіт, е, я маю на увазі ті, які стосуються е, продукування додаткових засобів для е, плідної роботи безпілотних літальних апаратів, дронів. Е, про це зараз поки що ще рано нам оприлюднювати цю інформацію, але я думаю, що найближчим часом, чи після перемоги, ми зможемо показати і, відповідно, і фото, і відеоматеріали, матеріали результатів роботи і розроблених нашим, нами, власне, систем, і відремонтованих тих апаратів, які після реанімації досить плідно, скажімо так, виконали свою роботу.
Наскільки відповідально до цього поставилися студенти, це ж, напевно, їм треба так само, як і викладачам, працювати, можна сказати, в вільний від навчання час, чи як?
Абсолютно правильно. Ми практично, ну, не маємо такого поняття, як вихідні або відпустки. Тобто, в будь-якому випадку, якщо є якась робота, яку треба виконувати вже, а, як правило, ця робота вимагає такого інтенсивного, скажімо, виконання, то мова не йде про вільний час, тому що будь-яку будь-яку вільну хвилину заповнюємо відповідно виконанню цих робіт. Студенти дуже активно працюють, і тут є ще свій навіть, ну, як кажуть, з, з будь-якого нещастя треба мати ще якийсь і, можливо, хай незначний, але позитив. Я маю на увазі те, що е, виконується робота студентами, вони ще все ж таки і е, навчаються, тобто вони так чи інакше мають матеріал, з яким можна працювати. Тобто, е, ну, в мирний час е, ми не мали можливості е, ремонтувати таку кількість різноманітної техніки, тому що її практично не використовували, тільки використовувалися в мирних цілях, як правило, для таких побутових потреб, так, відеозйомка, відповідно, там тепловізійна діагностика і таке інше. А тут е, дуже велика кількість різних моделей. Ці моделі необхідно, перш ніж ремонтувати, знати їх технічні характеристики, знати е, матеріальну частину, е, електронне, програмне, електронне, апаратне, програмне забезпечення, а це все є матеріал для, для вивчення, скажімо так. І тут набувається, тут набувається відповідний досвід, і наші от студенти фізики, вони е, дуже активно і з великим таким інтересом е, виконують, виконують цю роботу. І, як я вже сказав, в будь-який такий от вільний, вільний від навчання час, завжди в лабораторії. І ось зараз на шістнадцяту годину я чекаю групу е, студентів і ліцеїстів, і до пізнього вечора вже сьогодні ми знову ж продовжуємо роботу, тому що, е, незважаючи на те, що відвантажили вже е, ті апарати, які були на ремонті е, минулий, минулий тиждень, позаминулий тиждень, зараз є ще, о, до речі, е, вже прийшло повідомлення, що на нову пошту відправили, через нову пошту відправили ще один апарат, і завтра, я думаю, його заберу, і знову буде, буде матеріал для роботи. Тому е, завдяки, власне, ось допомозі і студентів, і, і наших аспірантів, і фінансовій підтримці е, наших викладачів, тому що ми практично е, основну частину комплектуючих купуємо за е, свої власні, так би мовити, фінансові ресурси. Е, і е, от завдяки цьому ця робота ведеться і проводиться, і, відповідно, є е, позитивні результати, тому що е, і дзвінки е, самих е, бійців, і, відповідно, операторів, які працюють з цими дронами, і, е, відповідно, ті е, бійці, які використовують е, вже полагоджені, скажімо, тепловізори чи оптику, е, дякують. І ми завжди тримаємо на контролі інформацію стосовно того, як працює той чи інший прилад. Ну, щоправда, не завжди із кожним з власником, скажімо так, чи користувачем цієї техніки є зв'язок, тому що вони в переважній більшості випадків на, на передовій, але як тільки з'являється можливість з ними комунікувати, е, отримуємо відповідну інформацію стосовно того, як працює техніка, чим можна ще допомогти. Е, дуже часто дзвонять, е, телефонують, якщо є можливість, просто з передової. Ось були навіть дзвінки І е, треба було в такому дистанційному, скажімо, режимі допомогти налаштувати прилад, допомогти налаштувати програмне забезпечення. І е, коли чуєш, що е, товариш е, значить, працює з цим приладом і у е, мікрофон чути е, вибухи, і е, розумієш, що е, треба однозначно е, допомогти і в будь-який, будь-який можливий і неможливий спосіб забезпечити роботоздатність цього приладу. Тому ясно, що ця відповідальність, вона так чи інакше е, сприяє е, ось тій плідній роботі, а студенти так чи інакше, вони теж е, по максимуму допомагають, допомагають і у ремонті, і в обслуговуванні цієї техніки.
Тож дякуємо вам, пане Олександре, за цю роботу і за ту інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими глядачами і радіослухачами. Нагадаю, для них професор кафедри експериментальної фізики, інформаційних та освітніх технологій Волинського національного університету імені Лесі Українки Олександр Мартинюк був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Олександре, тримаємось.
На все добре.
До побачення.
Побачення.